Шановні друзі, колеги, з вами я, лікар-дерматолог Ярослав Лата. І сьогодні я хочу розповісти вам про Cetaphil. Хочу познайомити вас із засобом, який створений для тих випадків, коли шкіра потребує насправді інтенсивного зволоження. Це Cetaphil Ultra Крем для інтенсивного зволоження сухої та чутливої шкіри. Якщо є сухість, подразнення, лущення, реакції на догляд чи сезонність, цей крем працює як швидка допомога. Він забезпечує миттєве і стійке зволоження та підтримує бар'єр шкіри до сорока восьми годин. Текстура насичена, але дуже приємна, легко розподіляється, не липка, створює відчуття комфорту вже після першого нанесення. Підходить для щоденного використання. У складі гліцерин для зволоження, пантенол та ніацинамід для заспокоєння та відновлення, олія соняшника, масло ши, вітамін Е та мигдалева олія – усе для пом'якшення та зміцнення бар'єру шкіри. Це той крем, який допомагає повернути шкірі еластичність, зняти відчуття стягнутості і забезпечити комфорт упродовж дня.